Історія української літератури ХХ століття – це справді складна і глибока драма. Характер цієї драми передусім у тому, що українська література прагнула розвиватися у руслі загальноєвропейського культурного процесу. У 20-30-ті роки небувалий розквіт української літератури. Головними складниками новітньої еліти, її світогляду був бунт, самостійність мислення та щира віра у власні ідеали. У більшості своїй це були інтелектуали, які робили ставку на особистість, а не на масу, що стало дуже небезпечно для влади. Коли комуністична партія зрозуміла свою поразку, вона почала діяти забороненими методами: репресіями, замовчуванням, нищівною критикою, арештами, розстрілами. Перед письменниками стояв вибір: самогубство Микола Хвильовий, репресії, концтабори Антоненко Давидович, Остап Вишня, замовчування Іван Багряний, Домонтович, еміграція Володимир Винниченко, Євген Маланюк або писання програмових творів на уславлення партії. Більшість митців була репресована і розстріляна. Сталіністи цілком свідомо ліквідували мозок нації, творчу інтелігенцію, вели приховану громадянську війну з нашим народом. Під час репресій винищено три чверті українських письменників. Одні відразу розстріляні, другі вислані на Соловки, треті заметені колимськими снігами.
Минув, як сон, блажений час і готики, і бароко. Іде чавунний ренесанс, байдуже мружить око.